Так, друзі, я думаю, що я не даром сюди <laughs> вийшов на цей Потьомкінський спуск. Дивіться, яка тут, який меморіал, яка прекрасна робота. Така міні-копія старовинного Тернополя. Дивіться, яка бомбезна штука. Просто бомбезна. Це, я не знаю, це хтось з бронзи викував. Чуєте? Вообще просто бомба, ракета. Тут є циферки вісімнадцять, вісім. А тут у нас є така подсказка. Ну, хто це? Пички, блін, задолбали. Печатка, типа Сургут на печать. вісімнадцять. Торгові ряди і склади. Ось о. Це у нас базар. Ринок. Написано ринок. Ще просто бомба ракета. І тут у нас все, ну, правда, дощ. Тернопіль кінця вісімнадцятого століття. З фортифікаційними е, тиражами. шістнадцяте-сімнадцяте століття, Тернопіль. А, тут вже на англійській мові. Да, крутяк просто, просто крутяк. Ну, видно, тут поля різні були. Ну, от Тернопіль. Це у нас йшов такий собі мур, по всій видимості. Так, а де я? А я, по всій видимості, ось отут, ось оцей замок, ось він. Замок, дев'ятнадцяте. Панська гульня. Два. Старовинний замок. Старовинний замок, да. Ось я отут знаходжусь. А тут у нас лестниця оця. Ну, замка, бачите, немає. Його було зруйновано. Залишилась тільки будівля. Вона п'ятиповерхова. У нас три поверхи зверху, два під землею. Я читав. От ще є отакий от у нас. Треба сюди сходити, подивитися, що це таке. Третє. Домініканський костел і монастир. Може вступити в монастир. Ага, тут у нас, короче говоря, це межі. Межі поселення до тисяча п'ятсот сорокового року. Розширення меж до е, розширення меж міста в шістнадцятому столітті. Вали ліквідовані в вісімнадцятому столітті. Оце у нас такі великі штучки. Це у нас ось вони. Вали, які були ліквідовані. А у нас все ліквідують. Укріплення схили.
Укріплення схилу ось вони. Да, ну прикольно, там ще вон отак от, типа, є щось. Така собі карта, типа. <clears throat> три де карта. Інші забудови. Масштаб. Вообще прикольно, три де карта. Обалденно. Проскурів, на Кременець. Це у нас тут клеверний мост, я по ньому заїжджав, там дуже здоровенний клеверний мост. От така от у нас карта. Написано встановлення за сприйням та на кошти Тернопільської міської ради двадцять перший рік. Так, дивимося у нас тут. Межі поселення до тисяча п'ятсот сорокового року. У нас Тернопіль був. Ось у нас пунктирна лінія. Це по ці пори. Така от маленька от. Оце таке було маленьке поселення. Потім у нас розширення меж міста в шістнадцятому столітті. Оце пунктирна і плюс оці о. Оце було таке місто розширене. А потім уже у нас було далі більше розширене місто. Вже таке здорове. Ну, така от карта. Гарна штука. Думаю, було цікаво.